Привіт! Я ворона Чернушка. У мене чорне блискуче пір'я. Я розумна, уважна і дуже спортивна. Щоранку я роблю зарядку. Це корисно для моїх крил, а також для мого пір'ячка. А я сорока Білка. Я люблю блискучі речі і знаю багато новин. У мене довгий хвіст і дзвінкий голосок. Ой, як я люблю щебетати! Одного ранку, коли сонечко тільки вставало, Чорнушка робила ранкову зарядку, а білка знайшла в траві блискуче дзеркальце. Диви, дзеркальце я знайшла. Яка я гарна! Дивись тільки, яке в мене пір'ячко. Так, гарна, гарна, але дзеркало не тільки щоб на себе дивитись. У нього є багато корисних справ. Правда? А де ж воно живе? І які корисні справи воно робить? Полетіли, я тобі все покажу. Бачиш, у машини також є дзеркала збоку і усередині. Вони допомагають водієві бачити, що відбувається позаду і з боків. Це дуже важливо, щоб їздити безпечно. Вау! Дзеркало допомагає навіть машині не потрапити в халепу. І цих машин на дорозі так багато, і вони такі різні. Ти тільки подивися.
Ціла купа транспорту по дорозі мчить. Чи ти чуєш, як він гудить? Слухай же уважніше, слухай знов і знов. Чи ти чуєш, як він мчиться містом стрімголов? Гоночна машина по дорозі мчить. Чи її ти чуєш? Брум-брум так гудить. Брум гудить машина, брум-брум знов і знов. Брум-брум вона мчиться так, містом стрімголов. Пожежна машина по дорозі мчить. Чи її ти чуєш? Іу так гудить. Іу гудить машина, іу знов і знов. Іу вона мчиться так, містом стрімголов. Рейсовий автобус по дорозі мчить. Чи його ти чуєш? Біп-біп він гудить. Біп гудить автобус, біп-біп знов і знов. Біп-біп це він мчиться так, містом стрімголов.
Ой, які вони всі гарні! І в кожному транспорті є дзеркало, яке допомагає водієві. Я тепер це знаю. Полетіли далі шукати, де живе дзеркало. Дивись, а тут стоматолог. Він лікує зубки. А дзеркальце на його інструментах допомагає йому заглянути в ті місця, куди просто так не дотягнутись. Без цього дзеркальця лікар не побачить, де сховався карієс. Ага, отже, дзеркало допомагає ще й здоров'я берегти.
А ось лабораторія. Тут вчений перевіряє, чи є мікробчики на яблучках чи винограді перед тим, як їх будуть їсти діти, дорослі і тварини. У мікроскопі теж є маленьке дзеркальце. Воно підсвічує зразок, щоб вчений міг добре все роздивитись. Навіть у мікроскопі? Оце так! Дзеркало просто чарівне. Дякую, Чорнушко. Тепер я знаю, що дзеркало не тільки для краси. Воно буває і в машині, і в кабінеті лікаря, і навіть в лабораторії у мікроскопі. Так, дзеркало – це справжній помічник. Воно допомагає бачити те, чого без нього не видно. Отак білка і Чорнушка дізналися, що у дзеркала багато важливих справ. Тепер вони точно знають, корисні речі скрізь навколо нас. Треба тільки уважно дивитись.